Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Forsaken в Роблоксі з голосом. Якщо ви хочете ще відео з голосом, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Я буду ще робити відео з голосом і може по Forsaken. Ну а ми зараз будемо грати. Одна хвилина? Ого. Тільки вже було 4 хвилини, значить він всіх вбив. Угу. На що ти генератор робиш? Давай, я в тебе вірю. Давай, давай, давай. Тільки не помирай, тільки не помирай. Ну нащо ти генератор робиш? А чого Ікс його не вбиває? Мені цікаво. Окей. Ну давай. Ти ж вбиваєш своїх же. Напевно, вони тімейти. Або ні. Напевно, він не хоче. Я щось нічого не розумію. Ну, давай. Давай вже. Давай. Ура. Хоч я виграв не наш, але кілер вон. Ну, я не виграв. Ну, Survivors не виграли, тому і я не виграв. Виграли вбивці. Або. Да, правильно. А це якось працює. Оп, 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 оп. Ні, це не працює ніяк. Але як? А як його включити? Ніяк? О, пандочка! Окей. Обама. Кулкіт чорний з шлемом. Так, я буду в Survivors. Я не буду вбивці, да? Да, це не я. О, девочка тоже, як Ікс. Ладно, давайте генератор робити. А або я нічого, або я не зрозумів, що генератори роблять, бо коли ми з другом грали, генератори, коли ми всі зробили, вони нічого не робили, що типу, що ми пройшли генератори всі, ми можемо цей вже закінчувати раунд. Нічого не було, бо в Dandy's World це для цього треба робити щось, а не просто виживати. Але що взагалі не Dandy's World тобі. Ну добре. Поки я зроблю один рівень, він вже три зробить. Я ж казав.
Він пішов? А, зрозуміло. Все, я зробив генератор. До речі, пишіть в коментарях, чи ви грали в Forsaken чи ні, і хто ви в Forsaken. Я от, наприклад, гость, тому я можу блокуватися і бігати. Але ще якщо я можу блокуватися, у мене відкриється способність бити. Я його бачу. Я тікаю. О, одного вже вбили. Це погано. Погано, погано. Ух, а що це за банка меду? Мені хтось скаже? Ще когось вбили. Напевно, це або, не знаю. Не встигли втекти. Я його бачу. Краще мені бігти. Ще я тікаю, я тікаю. Коротше, тут ми вже всі генератори зробили. Я не бачив, може, там час трішки менше став. Папу Кулкіда вбили. Це погано. Але у нас ще один є. Це я оцей генератор доробив і все. Вбивця. Давай, атакуй. <laughs> Обманув, обманув. Я його обманув просто. Ех. Стоп. Він за мною женеться. А-а-а! Помогите. Давай. Ні, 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 ні. Не вбивайте мене. Я ще хочу жити. Ні, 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 ні. Ні. Блін. Так. Майже, майже. Як же мене це бісить. Постійно в кінці мене вбивають. Ух, давай, живи, живи. Стоп. У нас ще цей є? Прикол. I love fried chicken. Me too.
Так. Давайте. Хто тут? А, це не жінка. Вибачаюсь, звісно. Бо вже в цих аніме можуть бути пацани жінки. Чи жінки пацани. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Я вибачаю за все, що я сказав. Будь ласка, вибачте мене, звісно. Вибачте мене, будь ласка, за все, що я сказав. Я цього не хотів. Я не знаю. Просто спочатку я подумав, що це дівчинка, потім, похоже, що це хлопець, а потім я не розумів, хто це взагалі. Гусь. Так, де ще він? Біги. Стоп. Це він хакер чи це у нього способка така? Ні, ну чи про цю способку я знаю, а про ту я взагалі не маю уяви, що це. Капець. Ще 40 секунд. Як же довго. Може мені когось купити? Не знаю. Потанцую. Раз емоція. Два емоція. І три емоція. Що ви обираєте? Хот-дог чи кетчуп? У мене такий кетчуп є в холодильнику. Lost a survivor, but live it for at least 60 seconds. Брендон 6875935 S Place. Ох, який ж довгий нік. Окей. Де піду, everybody. О, а може цю емоцію купити? Хоча... А ні, я куплю цього. Да. Invent Survivors. Я беру цього. Я просто нього хотів збирати, але потім купив, ну, я на ікса збирав, потім купив гостя, потім Джона, чи Джона, да. І тепер я купив цього папу Ікса. Ой, папу Кулкіда. А, прикол, у нього така способність. <laughs> Спав. А що з ним таке? Ніхто мені не скаже.
Я просто роблю генератор. А, все, його зробили. Там ще генератор буде. Вон. Так, робимо, робимо. Отак, раз, два. Оп, оп. Оп, оп, оп. Давай. А нас самі доробите. Я одразу втік по своїм інстинктам. Прикольно. Кстати, що це за у нього за штука? Вона навіть тут відображається. А ви знали цей прикол? Ладно. Папа. Папа Колкіда? Я кланяюсь. Так. Фух. Tricked the Killer. Цікаво, що це inject? Що це за способка? Ух, мені не поздоровиться. Я краще буду тікати звідси. Я не хочу умереть. Давай, нападай, давай, агрися на меня. Давай. Кс-кс. Ой, блін. Зря я це зробив. Що тут? Давай, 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 давай. Я одразу тікаю. Я його заскамив. А це взагалі як? Ще листки. Добрий день, можна мені квиток сюди, будь ласка. Можна? Угу, спасибо. Ну і що тут тепер у нас? М? Ще 20 секунд. Ще багато часу є, не переживайте. А ви знали, що на аватарці Папи Кулкіда зображений сам Кулкід? Бачите, ззаді он у мене аватарка ця його. У мене чудом не попало. Що, мені телепортнуться? А, ні, вже раунд закінчився. Окей. 40 доларів. Та-та-та-та.
Просто послухайте. Це фанк, фонк, пхонк. Як це назвати? Що? 78 тисяч? Це скільки треба було збирати? Я навіть тисячу назбирати за багато часу не зміг. Еле як на цих двоїх назбирав, на цього і на цього. Кошмар. Це скільки треба грати? Ну, він до те, що до четвертому грав, це вийшло. Ну, але за цей час ще й пройти його треба було. Напевно, він його пройшов, Forsaken. Він купив всіх бійців, чи як вони називаються. Йоу, як так? Так. Це погано, що музика грає. Це погано, погано, погано. Генератор робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай, дев'ять. Давай. Давай. Робись. Прошу. Давай. Робись, робись. У мене нема часу так багато, щоб робити. Давай. Я не нервую, я просто роблю його швидко. Давай, туди. Ого, вже три генератора зробили. А це скін такий, що він просто без текстур. Це погано. Що тут? Там вбивця. Фух. Нас двоє залишилось. Я умру. Допоможіть, будь ласка. Нет! Ні. Ех. Окей. Я йому помщу, чесне слово. Це оцей кулкіт. Бодя Боді. Бодя Боді Стоп, він грає вже 5 днів без перервами. А я граю вже 8 годин. Ну-ка, якщо в мене обновить. Таймер іде. Я граю 8 годин, 35 хвилин і 7 секунд в Forsaken з перервами. Тепер це у вас залишиться назавжди в вашій душі. Радуйтесь. Точніше, радійте. Раз, два. Тільки двоє залишилось. Класні кросовки, Nike. Кофта. Чи що це, худі? Ні, худі не так виглядає. Або куртка, або джин, або кофта. Ну, кросовки, подивіться, бензопіла, ножик, маска. Те, що треба. Ух, давай. Ченс, давай, стріляй. Ченс. Один залишився. Пий колу і біги. Давай, живи, живи. Є, ні. В смысле? Деймт. Це не матюк? Добре, я зараз потанцюю трішки. Wait. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Wait. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Wait. На-на-на-на-на-на-на. А ти що робиш? Окей. Нас обоїх є. Я. Да. Вбивать. То, що надо. Я бачу його. Я зараз вб'ю когось. Я щас його вб'ю. Чесне слово. Щас буде місіва. Де ти? Я тебе спіймаю. Уа!
Щас буде те, що надо. Опа! Та в смысле, як я не попав? Він щас мене вистрілив. Але я уворачуюсь. Мені треба його вбити. Та ну як же по ньому попасти? Та ну як? Алло! Та ну я вже по ньому п'ять раз попав. Шостий вже. Давай. Хто мене вдарив? Ти? Давай. Получай. По заслугам. Де він? Я бачу його. Я в нього попав, але він вистрілив. Тож щас буде. Давай! Ти ж так цього хочеш. Та ну, і з мене снайпер такий собі. Нікуди ти не втечеш. Давай! Раз, два. Він втік, але я його знайду. І раз, і давай. І раз, і два, і раз. Давай. Попади по ньому. Ну хоть раз. Давай. Да. Вбивать. Де він? Де ти? Я тебе знайду. Ну, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Де він? Давай! Ну, як я по ньому не попав? Я його. Ну як? Ух, ну добре. Добре, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім бувайте! До зустрічі!